Добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Під'їхали ще станки. Свердлильний і ось, я так розумію, рейсмус. Свердлильний запускати не буду, потім про нього розкажу, яка проблема в ньому. Запустимо зразу цього шайтана. Ось вимірювач обертів. Зараз спробуємо запустити.
Можливо, бабахне конденсатор.
Запустився на повну потужність. Зараз поміряю оберти. 5527, вирубаю. 5527 обертів. Ну це не точно, більш за все тут 6000. Так якось наліпка, бачите, не на валу на самому, а ось на шківу. То можливо, є похибка. Так, що ми маємо? Такий двигун всередині. З цієї сторони так виглядає. До речі, ось я циркулярочку сюди приставляв, вона якраз підходить по діаметру. Тут, більш за все, була довбачка, там он отвір є. Циркулярка. Тут такий агрегат, це все піднімається, опускається. Тут ще щось було. Можливо, захисна циркулярка в оцих отворах, але немає його. Тут піднімається платформа для регулювання. Так виглядає з цієї сторони. Що там всередині, не знаю. Все воно комплектне, не комплектне. Не видно. Розбирати не розбирав. Можливо, є ножі, можливо, немає. Не знаю, які вони там повинні бути. Ціна такого агрегата 6,5 тисяч. Гарна річ. Тут ще ролики, ось тут щось регулюється, притискається.
Гарна річ, кому потрібна. 6,5. Свердлильний станок. З ним такий нюанс. Зараз покажу. Ну, потребує заміни пінолі. Тут ось, бачите, там вирізи болгаркою зробили люди. Ну, щоб хоч як він хоч як-небудь працював. Це потребує заміни, такі дві речі. Двигун працюючий, це його рідний більш за все. Це все працює. Два шківи, дві швидкості. Такий має вигляд. Він на 380. Не буду запускати, перевіряв, двигун працює. Пуск на 380, автоматика там вся присутня. Ціна 6500. Можливо, трохи поторгуватися. Свердлильний чи той токарний станок. Вже я показував його. Сьогодні буде на нього знижка. Ціна його сьогодні 12 тисяч. Такий має вигляд. Немає оцього важеля, немає патрона і немає задньої бабки з різцетримачем. 12 тисяч гривень. Ніжки присутні, корито, захист і лампа. Ланцюги також сьогодні знижка буде. Це стропи, вони, бачите, ось. Це просто не зрозуміло, чому їх відрізали, це воно було так. Ну, тут зробити це не є проблема. Вибить палець і загнати в ланку. Вантажопіднімання 15 тонн. Тут 4 стропи по 4,5 метри. Ну, майже 4,5. Одна 1,5 тисячі гривень. Не знаю, з цієї сторони йти далі чи з цієї. Давайте з цієї. Маю три корпуса від плуга чотирьохкорпусного. Стієчки рівні. Ну, відвали. Відвали, я вам скажу так собі. Тут також польова дошка присутня, башмак. Там також присутня польова дошка, тут також відвали в такому стані, немає лемішів. 1800 за один. Такі агрегати показував, хай буде 600 гривень. Кран 500. Ось маркування. <coughs> Пристрій для зварювання труб великих розмірів 1800. Хто в курсі, той зрозуміє, що це я показую. Потім по металу Лист номер 1, 2, 3. Для замовлення просто кажете 1, 2 або 3. Ні розмірів, ні ціни. Просто число, номер просто листа. 280, 680, десятка все 630 гривень. 300 на 450 450 гривень і 220 на 820 майже десятка 500 гривень. Патрон ЧПУ 800. Отакий компресор, це 66-го, здається. 400 гривень. Такий гак з блоком. Хай буде 300. Такий коротенький подовжувач 350. Гаки ці по 200. Восьмитонний. А це п'ятитонний, хай будуть по 150. Оці по 203. Така приблуда токарна, не знаю, що це. Якось воно, ага, розфіксовується вон там. Щось тут фіксується. За 400 гривень заберіть, хто в курсі. Набір кільця і гаки 800. Вантажопідіймання більш за все 5 тонн. Десь було гарно видно. Не бачу. Ну, здається, 5 тонн. Ключі 46-50 по 100 гривень. Така приспособа з патроном, шківком для полірування 500. 500 гривень і без ножів. Фуганок також 500 гривень. Подовжувач. Знову 500 гривень. Отакий нюанс з ним. Тарілок таких залишилось небагато. 660 діаметр, 450 гривень. Краб. Ну тут що з крабом? Таке болотне дуже, болотно-гаражне зберігання, але отвори не порозбивані. Ні тут, ні тут, ні на важелі. Я думаю, тут також. А це вибити. Якщо у вас є вал, буде вам краб півтори. Така вісь на 6 шпильок. 2000 граблини. Тут скільки штук? 4, 8 штук по 70 гривень. <clears throat> Такий гідроциліндр, товщина штоку 65. Вихід десь близько пів метра. 1500. Ступиці «Москвич» 800 гривень пара. Шків алюмінієвий також 800.
Ці турбодиски товсті. 250 при опті від 5 штук. Ступиці Волга. 1400. Такі тиски маленьких розмірів, міні-кузнечні. Крутились, ні, крутяться. Хай будуть 150, це 100 новий. Секатор для обдирання кори 100. По 150 гривень розсухарювачі. Цей новий. Кувалда 10 кг 400 гривень. Ключ цей 500. Хто в курсі, той в курсі. Значимо 500 гривень. Цей 400 хай буде. Там зробити ручкою і почистити його. Пара трубок 100 гривень, це від якогось дирчика. 50 коловорот. Набір токаря. Леркотримачі, потім такий різьборіз. Метчикотримачі 2. Центр. Патрон. Ну, з патроном тут є нюанс, але він працює, затискає. Такі тримачі. Цей набір 400 гривень. Набір різців. Набір різців і свердл. 5 свердл тут. І всі різці нові. Тут 4, 8, 11, 16, 16 різців. Оце за цей набір. Ну, ці ледь більші. Трохи більші від цих. Бачите, наскільки. Оце набір 900 гривень. Колеса алюмінієві нові. Ну, підшипники вже підржавіли. Пара 700. Трубні лещата 700. Тормозний клапан 500 торг. Такі лещата 700. Такий нюанс. І такий. Кардан 500. Тут шліц, тут кріплення. Цей 350, хай буде той 300. І цей 300 маленький. <coughs> Так, ідемо далі. По цій стороні редуктор 1 до 20 1200 працюючий. Потім ось така річ без клина. Мала продольна.
Для нових покупців, для замовлення пишіть у Viber 066 831 2772. Скидайте те, що ви хочете купити. Ну, замовляєте. Я вам скидаю розрахунковий рахунок. Відкрито ФОП. У мене вже язик болить це казати. Ви оплачуєте повністю товар. І наступного або через день-два відправляється посилка, в залежності від завантаження. Далі гвинт з такою потужною гайкою 350. Під'їхали ще метизи отакі на 8 болтики з гайками. Ось гаячки тут. Ну, більше, я так думаю, да ні, майже 50 на 50. Ну ні, не 50 на 50. Гайок менше. Ну, стан ви бачите. 45 за кілограм. Такі по 40. Теж тут вони на 8, але різної довжини. Маю кількість. <clears throat> Двигун 4 кВт. 920, здається, обертів. А ну, можливо, так видніше буде. Вон 4 кВт, 4000. Такі двигуни з редукторами 1800. Такий двигун з редуктором, характеристика двигуна ось. Ну, вам дещо зроблю масаж шиї. Характеристики цього редуктора не видно, але він є ось з характеристиками. Оці три по 2200. Всі працюють, працюючі, шестерні гарні. І на завершення противага 22,5 кг з якогось допотопного трактора 800 гривень. І ключі 40, 55 на 50. Тут всі однакові по 100 гривень. Відправка буде на протязі 1-3 днів, так як два відео. Зараз вже авто майже повне з попереднього відео. Зараз пакую посилки. Не забудьте обов'язково підписатись на канал, якщо вам тут щось подобається. Підписуйтесь, підписуйтесь на всі. <clears throat> Бо там є така функція підписатися на частину повідомлень. Підписуйтесь на всі, і тоді вам YouTube викидатиме вчасно відео. На цьому все. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До наступної зустрічі в середу.